Привіт, друзі! Мене звати Василь. Ви на каналі Alternative View, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про такі програми від Америки і Канади, як U4U і CUAET. Це дві програми, які створені для допомоги українцям в зв'язку з війною. Зараз я в своєму офісі, в своєму траку. Тож спробуємо порівняти програму U4U, американську програму, і канадську програму CUAET. Їхні плюси, мінуси, і зробимо потім висновки. Про програму U4U я розповідав ось тут більш детальніше по ссылці, також буде внизу під відео. Загалом це програма, яка розрахована на українців, які були в Україні станом на 11 лютого. Ось це по документах. На практиці дуже багато людей приїжджало, які жили за кордоном довгий час і також приїжджали в Америку. Головне, щоб один член сім'ї був громадянином України, і інший також матиме доступ приїхати і в Канаду, і в Америку по цих програмах. Тобто, якщо чоловік українець, а жінка іноземка, то і в Америку, і в Канаду вона зможе поїхати по цих програмах. Ось яка головна перевага програми U4U? Головна перевага — це те, що це Америка. Це безкоштовний і самий простий шлях потрапити в Америку. Ось. Тому що не потрібно ходити ні в які посольства, відкривати ніякі візи, не платити ніяким турагентам, нічого не потрібно. Потрібно просто заповнити анкету, отримати документ і приїхати сюди. Друга перевага по U4U: надається право перебувати і легально працювати в Америці на протязі 2 років. Раніше потрібно було довго чекати той дозвіл на роботу, більше як півроку. Зараз це відмінили. Зараз можна приїжджати по цій програмі U4U, працювати відразу. Третя перевага: також можна відкрити собі безкоштовне медичне страхування Medicaid. Якщо ви старшого похилого віку, то Medicare. Четверта перевага: також Америка в багатьох штатах надає різні бенефіти, такі як карточки, де є гроші, за яку можна купити їжу, food stamp и, також там food bank и. Там не супер велика допомога, але вона все ж таки є. Там за рахунок тих продуктів, наприклад, можна жити. Мінуси програми U4U. Головний мінус — це спонсор. Вам потрібно мати спонсора в Америці. Це для людей, в котрих є родичі або близькі в Америці, це буде просте питання. В кого їх немає, це буде тяжке питання, тому що я неодноразово натикався на ці пости в групах, наприклад, Українці в Америці, українці в Нью-Йорку, в Чикаго, в Лос-Анджелесі, де люди шукають спонсорів. Наприклад, це може бути навіть дівчина, її там цькують, чого ти їдеш з України, а хто буде воювати, навіть дівчина. Ви можете собі це уявити? Просто інколи аж серце розривається. І щоб тако себе заспокоїть, без матюччя це сказати, навіть деякі люди пропонують це спонсорство за гроші. Тобто в Україні війна, там убивають дітей, там убивають мирних жителів, там руйнують міста. А тут люди в Україні, в Америці вже укорінилися, мають достаток, вони за гроші готові зробити спонсорство. Ну це в голові не вкладається. Люди, будьте добрішими, допомагайте в такій скрутній ситуації. Весь світ допомагає, а українці деякі, це не всі, деякі українці намагаються на цьому нажитись. Це безглуздя, якщо сказати м'яко. Ось, допомагайте, українці, допомагайте, допомагайте. Добро – це бумеранг. Запускайте його в усі сторони. Щодо заявки на спонсорство. Раніше заявку опрацьовували на протязі декількох днів, там тиждень. Зараз, коли ви подали заявку на U4U, очікування складає приблизно місяць. Наші знайомі ось чекали 25 днів, ось недавно отримали Travel Authorization. Другий мінус по програмі U4U те, що програма дається лише на 2 роки. Ніхто не знає, що буде після цього. І з цього статусу, з U4U-шного статусу, ну, практично дуже тяжко перейти на що-небудь інше без виїзду. Це хіба що якщо у вас є батьки або діти в Америці, які можуть вам зробити грін-карту, або ви одружитесь, ну там мінімальні способи остатись далі в Америці. Ніхто не знає, як воно буде, пізніше, можливо, ще зміниться. Третій мінус – це те, що не можна покидати США на протязі цих 2 років цієї програми U4U. Тобто можна, виїжджати можна з країни, єдине, як ви виїдете, ви вже назад по U4U не в'їдете. Тобто по цій програмі ви маєте знаходитись в цій країні і не виїжджати. А тепер поговоримо про програму CUAET. Це програма, яку створив канадський уряд в березні 2022 року. Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Програма створена для всіх українців. Які її переваги? Перше, візу може отримати будь-який українець, який не порушував міграційних законів, не був депортований. Ну, це загалом, як і на всі візи, на всі подорожі, це загальне правило. Не так, як по програмі U4U американській, що ви мали бути на 11 лютого в Україні. Тут такого немає. Тут може цю візу отримати будь-який українець. Другий плюс.
Віза дається строком на кінець дії вашого паспорту. Тобто, якщо ваш закордонний паспорт діє до 27 року, то і візу ви отримаєте до 27 року. Третій плюс. Дозвіл на роботу дається на 3 роки. Коли ви заповнювали анкету на канадську візу, треба ставити галочку, що ви хочете отримати, що ви хочете працювати в Канаді. Ось, і по прильоту вже в Канаду, в аеропорту, ви оформлюєте собі цей дозвіл на роботу на 3 роки. Який четвертий плюс, такий, по суті, вагомий плюс, тому що по прильоті в Канаду канадський уряд надає матеріальну допомогу в розмірі 3000 доларів на дорослу людину і 1500 доларів на дитину. Цю допомогу можна отримати, ну, там дуже швидко, на протязі тижня, 10 днів, оформивши спочатку канадський банківський рахунок, потім ви можете отримати цю допомогу. На даний момент канадську допомогу в розмірі 3000 доларів на дорослого, 1500 на дитину дають станом на кінець червня 2023 року. Ніхто не знає, чи її будуть давати після червня 2023 року. Ось, тобто інформація поки ось на даний момент. П'ятий плюс: в аеропортах Торонто і Оттава є організації прямо всередині аеропорту, які допоможуть вам зняти готель на декілька днів і зроблять вам трансфер з аеропорту до готелю безкоштовно. Ось, потім шостий плюс. Також можна оформити безкоштовне медичне страхування в Канаді. Сьомий плюс. По цій програмі канадській можна виїжджати з Канади і в'їжджати в Канаду. Не так, як в американській програмі, що ви маєте бути безвиїзними. Ось по цій програмі ви можете в'їжджати туди і сюди, така як мультивіза. Ну, а мінуси CUAET. Головний мінус, що Канада – це не Америка. Канада – це не США. Ось, там все по-іншому, холодніший клімат, це зовсім інша тема для іншого відео, дуже об'ємна. Їх порівнювати буде якби дуже time consuming, дуже, дуже довго. Ось. Там також можна жити, але просто це якби не Америка. Можливо, через те, що я там не був, і це моє враження. Ну, це я такий мінус собі визначив. А другий мінус – це те, що дозвіл на роботу дається на 3 роки, і ніхто не знає, що буде потім, після цього. А єдине, що у Канаді легше отримати їхній permanent, і потім легше отримати їхній паспорт. Це хто бажає. Ось. Тобто вже після цього вам потрібно буде звертатись до адвоката. Звичайно, ми всі віримо, що через деякий час Україна переможе, настане мир, і всі люди зможуть повернутись до своїх рідних в Україну. Ось такий короткий огляд про програми. Хто не знав, для себе щось дізнався, хто, може, для себе щось нагадав. Ось, напишіть в коментарях, Можливо, я щось не сказав, або щось забувся, або сказав невірно. Виправте мене в коментарях або доповніть. Також напишіть в коментарях свою думку, чи взагалі достатньо цих програм для такої жорстокої такої війни, яку взагалі неможливо повірити, що вона відбувається в цьому світі зараз. Напишіть, чи ви вважаєте правильним, що цих програм достатньо для українців, чи ці уряди двох країн могли придумати щось краще і сильніше, більш потужніше. Що ви думаєте? Мені цікаво буде почитати вашу думку. Підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, поставте лайчину козацьку за інформацію. Ось, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні!